Добрий ранок, Україно!
Чикаго, зустрічай! Добра ніч! Сповнена музики, драйву та єдності. DOBRANICH Concert and Disco Party. 14 листопада. Чикаго. PAVILION NIGHTCLUB. Мегасучасний український концерт та дискотека, де вибухова енергія живої музики зливається з новітнім шоу та неповторною атмосферою.
Цей сон, цей сон.
На тебе чекають найпопулярніші хіти та улюблені пісні у сучасній обробці, грандіозне музичне шоу, яке дарує натхнення, свободу та незабутні враження, атмосфера, яка об'єднує покоління, драйв та емоції, які залишаться з вами надовго.
Червону руту.
Запрошуй друзів, бери своїх та приходь відчути традиції, які звучать у сучасному ритмі.
Ой, у лузі червона калина.
14 листопада, Чикаго, PAVILION NIGHTCLUB. Початок о 8 вечора. Добраніч. Твоя добра ніч.